Вітання аграріям! Сьогодні ми з Ярославом зібралися поговорити про технологію вирощування кукурудзи. Хто дивиться мої відео, той знає Ярослава вже, тому що ми не перший раз записуємо відео, а хто попав сьогодні випадково перший раз на канал, то побудьте з нами, тому що в нас цікаво. Ярослав Бай – це головний агроном агрофірми «Дзвони», це агроном з досвідом багаторічним, це агроном з прекрасними результатами. Саме тому ми з ним і записуємо відео, знаєте, щоб була можливість подивитися кожну технологію з різних боків. А ми з Ярославом говоримо саме про інтенсивні технології, хороші, ті, які нам дають високий врожай. Тому зараз ми отак пунктик за пунктиком пройдемося по кожному елементу технології. Ну що, перше, я думаю, що з гібридів починаємо.
Ну, кожне вирощування кукурудзи починається з вибору попередника і з гібридів. Вибір попередника основну роль відіграє, тому що не після всіх культур можна вирощувати кукурудзу. В нашому господарстві попередником під кукурудзу є озима, яра пшениця, соя, кукурудза по кукурудзі також є певний відсоток площі. Ось. Не можна відкидати також і вибір гібриду. Щороку ми маємо велике демополе до 80 гібридів різних компаній з різним ФАО.
Йой.
Щороку ми визначаємо кращі гібриди для нас, для нашої технології, для наших ґрунтів, для нашої зони. І в нас є гібриди від ФАО 250 до ФАО 350. От в середньому таке ФАО ми вирощуємо. Щороку ми бачимо тенденцію, тобто є гібриди, за якими ми спостерігаємо декілька років. От хочу назвати один гібрид компанії Monsanto 3969, він щороку, один єдиний гібрид зі всіх, щороку дає стабільну врожайність. 12-13 тонн вже в заліку. Це є, я б сказав, в принципі, ідеальний гібрид. ФАО 300, він для нас повністю підходить. Ну, але нам потрібно сіяти і раніше, і пізніші гібриди. Тому для нашої зони, для наших умов кращі гібриди на наших демополях, це такі як до 300 ФАО, це є 3609 Monsanto, Чорінтос Сингенти, дуже гарно себе показує, високоврожайний, менше 12 на товарних посівах також не було. Це все в заліку, я зараз говорю. Ось 3969, той же ж самий. Тоді дуже врожайний, високоврожайний гібрид Лідеї Mayflower. Ми його вирощуємо вже 3 роки. 3 роки дає стабільно високі урожаї. 330 ФАО.
Врожайність у нас одного року була майже 17 тонн з гектара цього гібриду. Одного року таке було.
А при якій вологості?
Вологість біля 25 збираємо постійно.
Угу. Тобто всіх гібридів приблизно 25, чи саме про цей гібрид?
Ні, з менше ФАО ми можемо і 23, і 22, і 20 збирати, тобто в залежності від погодних умов.
Угу.
Але ці ФАО, які після 300, маєте розуміти, що це є жовтий місяць, тоді є і роси, мається на увазі вологість висока, тумани оці нічні, там менше 25 рідко збираєш. Збирається від 25 до 30 приблизно. Вище 30 ми ніколи не збирали. Тобто ми бачимо, що гібрид має вологість там 32, ми чекаємо. Ну, ми його завжди встигнемо збирати. У нас немає такого, що ми зимою збираємо чи в грудні місяці. Ми завжди в середині листопада закінчуємо наші кукурудзяні жнива.
Угу.
Ось.
Яка у вас площа кукурудзи?
Площа кукурудзи 1500 гектарів.
Угу. Приблизно так кожного року, так?
В залежності від року. Минулого року ми впали по кукурудзі, ми мали 1000 гектарів, але побачили її дуже високу рентабельність. Ми маємо свою сушку, це зменшує собівартість.
Угу. Угу.
Ось, тому цього року ми висіваємо 1500 гектарів.
Тобто є багато господарств, які йдуть на зниження площ кукурудзи, заміняють там соєю, ви вирішили.
Ну, я їх прекрасно розумію, бо тому що основну цінову політику технології вирощування кукурудзи займає сушка.
Так.
Це в теперішніх умовах це дуже важливо.
Ну і добрива, відповідно, вищі норми йдуть, скажімо, у порівнянні там з соєю, наприклад.
Так. Ще декілька гібридів вище ФАО 300. Це є Monsanto, гібриди Monsanto 3972 і 4178. Теж високоврожайні.
Угу.
В принципі, вище 30, 350 ФАО ми більше нічого не сіємо. Ми стараємося. Пробували деколи, там пару гектарів заклали, але побачили, що реально сушка тягне гроші, займає технології.
Займає. Угу. Дивіться, а от зараз от є перелік гібридів. Будете вибирати якісь з меншим ФАО в цьому році? Чи вже, ну, я розумію, що ви вже вибрали гібрид, який будете сіяти. Більшу кількість будете сіяти з меншим ФАО, щоб швидше йшла віддача вологи і нижча вологість була насіння? Чи все-таки дивитися на врожайності?
Ну, ситуація наступна. У нас цього року, з минулого року, залишилося дуже багато насіння, і все насіння, яке залишилося, це ФАО більше 300, тому ми висіваємо так відсотків 60-70 ФАО вище 300.
Угу.
Хоча, бачачи тенденцію до зниження ФАО через вологість, є гібриди, які майже не поступаються пізнім гібридам. Тобто, все ж таки потрібно дивитися в сторону ранньостиглих гібридів до ФАО 300.
Так, так. Дивіться, коли ви вибираєте насіння, берете з інсектицидною обробкою чи тільки з фунгіцидною?
Ну, бажано, щоб була інсектицидна обробка, бо все ж таки Шкідників ніхто не відміняв, особливо є такий шкідник, як кукурудзяний жук. Це велика проблема. В нашій зоні він зустрічається не дуже часто, але останніми роками я його бачу все частіше і частіше.
В цьому році, ну, тобто вже в минулому 2022-му масове було заселення, особливо Городоцький район Львівської області, хоча раніше там я не бачила, то зараз є. Але дивіться, ну, проти кукурудзяного жука там все рівно має бути обробка, певна інсектицидна обробка великими нормами насіння, дуже, ну, дуже великі, якесь, ну, спеціалізовано треба замовляти. Я навіть не знаю, що хтось в Україні, ну, я не зустрічалася в господарстві, щоб хтось спеціально замовляв протруєння, яке буде працювати і проти аж потім по вегетації.
Ну, вносять ґрунтово інсектициди.
Вот, але при посіві в ґрунт можна вносити проти личинки. Якщо є личинки у цього жука в ґрунті, то тоді вносити. Це особливо, коли кукурудза по кукурудзі. Це тоді воно.
Ну, ще раз повторюю, в нашій зоні це не є кукурудзяна зона. Тут мало вирощують кукурудзу, він не такий поширений.
Але є вже. Ну, але тут якби...
Зустрічаю. Поодинокі особини є.
<laughs> Я знімала відео про кукурудзяного жука, ми дамо тут силочку, коли просто ти заходиш, ми приїхали на іншу тему знімати відео, в поле, я заходжу в поле і отак щось шш, і полетіло.
Да?
А це кукурудзяний жук. <laughs> Тому
Я так ніколи його не бачив багато.
бачила. Ось, але коли я говорю, я питала про інсектицидну обробку, я мала на увазі саме ґрунтових шкідників. Знаєте, коли в мене був випадок, коли зійшла кукурудза, не оброблена інсектицидом, і наскільки оці личинки совки, оце, що просто отак ми приходили в поле і так через одну, через дві просто кукурудза лежала.
Дротяники.
Тобто, чи ви з таким зустрічалися?
Не зустрічалися. У нас таких проблем поки що немає, але ми готові до цього.
Ні?
Ми завжди перестраховуємося, стараємося, коли замовляємо кукурудзу, щоб вона була протруєна інсектицидом.
А додатково не обробляєте, якщо не Угу.
Додатково ми не доробляємо кукурудзу.
Ми колись доробляли навіть додатково. Просто коли замовляєш насіння, не завжди є на ринку достатня кількість прооброблено інсектицидом. І тоді ми доробляли.
Ну, можна доробляти. Якщо б я доробляв, я б обов'язково додавав якийсь стимулятор, просто обов'язково додавав би інсектицид. При можливості, звичайно, але наразі ми цього не робимо.
Ясно. Якщо ми говоримо про обробіток ґрунту, от у вас попередник пшениця, зернові, тобто ви зібрали ще зернові, ми зібрали там серпень місяць, хай липень-серпень, так? І оце поле, воно стоїть до посіву кукурудзи півроку. Що ви з ним робите?
Ну, найкращий обробіток ми побачили, це оранка.
Угу.
Під кукурудзу у нас 95% це оранка. Через те, що швидко прогрівається ґрунт, ми заробляємо буряни і рослинні рештки.
Ви маєте на увазі, вже навесні швидше прогрівається.
Так, навесні, навесні, навесні.
Угу.
Швидше можемо війти. Тобто в мене було одного разу поле, яке було оране, це була кукурудза по кукурудзі. І через польову дорогу, там, через 3-4 метри було поле після пшениці, але воно дуже горбисте було. Ми туди пустили глибокорозпушувач, і після глибокорозпушувача, тобто восени він обробив поле, а весною ми сіяли. І було два поля різних. Кукурудзу ми почали сіяти 20 числа на оранці квітня, та 20 квітня, а після глибокорозпушувача ми через тиждень війшли в поле.
Квітня мається на увазі. Угу. Угу.
Поле було холодне, не прогріте, але тим не менше там не було виходу через те, що дуже крутий великий схил, там хочемо чи не хочемо, потрібно було зробити глибоке рихлення, щоб не змило кукурудзи. І в принципі врожайність була майже однакова. Там різниця була 300-400 кг, ми навіть того не побачили, різниці цієї. Але різниця по строках посіву була.
Ясно, дивіться. Тобто ви зібрали пшеницю і зразу орете, чи якесь дискування, тоді оранка, як воно?
Ні, зібрали пшеницю і тоді мілко дискуємо заради того, щоб спровокувати падалицю.
Угу. Угу. Угу.
Заради того, щоб спровокувати падалицю, і якщо там будуть якісь буряни, там корнепаросткові, щоб їх повністю не знищити, щоб вони ще якось відросли, ті самі осоти, і їх гербіцидами восени забрати.
Угу. Ще восени забираєте, тобто суцільної дії гербіцидами, гліфосатами.
Восени забираємо, суцільні дії, так.
Угу.
Через те, що у нас немає ґрунтового гербіциду на кукурудзі, у нас відразу є після сходові, ми восени вичищаємо поля від таких злісних бурянів.
Угу. Практично 100% площі.
Так.
Чи там, де є потреба?
Ну, де є потреба, звичайно.
Угу. Угу.
Якщо немає бурянів, то й нема смислу, сенсу туди гербіцид лити.
Ясно. А відмовилися від ґрунтових гербіцидів у зв'язку з чим? Що ви побачили? Що?
Ми відмовилися від ґрунтових гербіцидів в зв'язку з тим, що у нас немає такого засмічення на наших полях, які ми довший час використовуємо, бур'янами.
Угу.
Ми не побачили сенсу давати ґрунтових гербіцидів. На полях, які ми нові вводимо в нашу сівозміну, ми обробляємо ґрунтовими гербіцидами.
Угу.
Але ми стараємося все ж таки під кукурудзу обирати поля, які є чисті.
Ясно. Тому що я теж неодноразово вже в відео говорила, що тепер такі умови, що краще, по-перше, здешевлення технології, а ми на кожному кроці <laughs> будемо говоримо про те, що треба думати, де на чому можна зекономити. А другий момент, що дуже часто післядія є на кукурудзу.
Коли, знаєте, є техніка проїхала, і збоку от видно, коли один рядочок десь пропустили з краю поля, не знаю, чи у вас таке буває, але інколи в господарстві таке буває, що один рядочок пропустили, і там кукурудза вже метр, а там, де внесений ґрунтовий гербіцид, там наполовину менше кукурудза. У нас часто зливні дощі, особливо, знаєте, хто практикував, як то кажуть, дешево і сердито вносити ацетохлор під кукурудзу, бо це, ну, якби найдешевший препарат, найдешевша діюча речовина, але вона має, ну, сильний токсичний вплив на рослини. Тому я по можливості, якби тут абсолютно погоджуюся, я по можливості, там, де наголошую, де теж, де чисті поля, ми відмовляємося від ґрунтового захисту кукурудзи.
Попередньо ми вносили примекстру Голд на кукурудзу ґрунтову, але побачили, що обов'язково, як ти вносиш ґрунтовий, обов'язково мусить бути і страховий гербіцид.
Угу.
Тобто ґрунтовий він не втримує цих всіх бурянів.
Так.
Побачили, що в принципі примекстру можна віддавати від двох листків і вище. Ми її перенесли на 2-3 листки.
Угу.
Даємо примекс, давали примекстру 3,3 літри на гектар вже після сходового. Давали ярівський мейзбуст, це фосфор з, в принципі, таким досить великим вмістом цинку. Давали <clears throat> в цей період стимулятор росту якийсь, бо всі ми знаємо, що в нас такі умови складаються, коли сходить кукуруза, вже має 2-3 листочки, тоді в нас йде пониження температур. Завжди, в переважній більшості, за наших умов, останніми роками кукуруза стоїть синя.
Так.
От є проблема по температурі. В принципі, і не всі гербіциди можна вносити тоді. Ось. Але тим не менше ми перенесли примекстру з ґрунтового внесення на післясходове. Гарно працює, але останнім часом ми побачили, що через погодні умови, через ці похолодання кукуруза не встигає вирости до двох листків, а буряни злакові встигають.
Встигають.
І побачили, що в принципі ми пропускаємо злакові буряни. Вони виходять вже в фазу кущення, і прімекстра з ними не справляється. Цього року ми будемо пробувати різні комбінації різних гербіцидів. Ну, і я би не рекомендував економити на кукурузі на гербіцидах. В принципі, гербіцидний захист – це є один з основних захистів на кукурудзі.
Так.
На ньому я би не економив, я би обирав тільки оригінальні препарати.
Тим більше, якщо ми вносимо один раз страховий.
Так.
Угу. Бо ми трошки з вами перескочили. Ми залишили посів, мінеральне живлення, основне <laughs> живлення і перейшли вже до гербіцидів. Я думаю, що трошечки повернемося по технології.
Мінеральне живлення. Добрива які, в якій кількості, як саме, яким способом вносити під кукурудзу?
Угу. Восени під оранку ми вносимо 150-200 кг хлористого калію на гектар.
Угу.
Сам калій, більше нічого не вносимо. Весною вносимо безпосередньо перед посівом 250-300 кг карбаміду на гектар.
Угу.
На кислих ґрунтах даємо 120 кг сульфату амонію. На наших лужних карбонатах даємо 200 кг сульфату магнію. Ми побачили різницю між сульфатом магнію і сульфатом амонію на лужних ґрунтах.
Угу.
Прибавка урожаю є, магній свою справу робить. Тобто на карбонатних ґрунтах там магнію практично немає, або він заблокований кальцієм, і додаткове його внесення дає, в принципі, досить, досить непоганий приріст урожаю. Ось. Попробували минулого року давати розкидачем сульфат цинку 30 кг на гектар.
Угу.
Є результат, але добриво досить дороге. Раз, його досить важко розкинути, бо воно дрібно таке кристалічне.
Ну, 20 кілограм. Ну. Угу. Угу.
Ось потрібно шукати гранульоване. Десь воно є, але в Україні зараз важко його знайти.
Це вам заміняло живлення по листу цинком чи як допоміжне?
Ні, ні, ні. Як допоміжне, в принципі, могли би зменшити по листу наполовину, але все ж таки потрібно вносити в будь-якому випадку.
Угу.
Внесення цинку сульфату в ґрунт передувало того, що ми, по-перше, це рекомендації американських наших колег.
Угу.
Саме ця норма. І десь я дійшов висновку, що внесення кожних 10 кілограмів сульфату цинку – це є один рік без внесення цинку по листу.
Угу.
Тобто, якщо ми даємо сульфат цинку 10 кг на гектар, ми на наступний рік можемо його не вносити.
Ясно.
Цинк не промивається, важко промивається, він не вимивається в ґрунті, і він доступний, його важко заблокувати. Робила аналіз після внесення, в принципі, є висока кількість його. Даємо 20 кг, значить, 2 роки, 30 кг 3 роки, але не більше, ніж 30 кг на гектар.
Угу. Угу.
Також я знаю, що можна вносити безпосередньо в насінневе ложе або бендінгом 5 см з боку, не більше 3 кг сульфату цинку. Є рекомендації. Я не пробував особисто, але рекомендації такі є. Можна, в принципі, цього року і попробувати.
Комплексні добрива ще лишилися. В рядочок щось, напевно.
Комплекс, так, на наших лужних ґрунтах, на наших карбонатах ми, крім невеликої кількості фосфору в рядок, даємо і калій. Тобто там є НПК, там є і фосфор, і калій.
Угу.
На наших кислих ґрунтах ми даємо тільки фосфор. Там амоній, діамоній фосфат або моноамоній фосфат.
Угу. Угу.
Даємо 100 кг на гектар. Така ж сама норма і на карбонатах 100 кг НПК.
Угу.
Переважно даємо якісні продукти, бо НПК лягає зразу біля насінини.
Тобто насіннєве ложе чи нижче, біля?
Ні, біля насінини. Та, біля 5 см збоку, 5 см вниз, так як рекомендують виробники міндобрив.
Угу. Угу.
І, в принципі, ми бачимо, що результат є. Кращий результат виходить на карбонатах, коли ми разом з фосфором даємо калій. Висока кількість калію, але якісного продукту. Яра 7-20-28. Ми перепробували дуже багато добрив. От цей продукт найкращий. Приріст урожаю і немає ніякого пригнічення. Все працює.
Ясно. Значить, добре, ми зрозуміло, розібралися. Зустрівшись сьогодні з Ярославом, ми мали таку надію, що за хвилин 15 ми проговоримо всю технологію вирощування кукурудзи. Але, як і кожного разу, ну не вдалося нам. <laughs> Не вдалося, ми бачимо, що багато є цікавої інформації. Тому на сьогодні ми будемо з вами прощатися і вже зустрінемося в другій частині відео наступного разу. А на сьогодні бувайте здорові, ви і ваші рослинки!